Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску анонс дев'ятого туру Української прем'єр-ліги. Розглянемо дату та час кожного матчу. Дев'ятий тур розпочнеться у п'ятницю, сімнадцятого жовтня. Полтава прийме Оболонь. Полтава перебуває у зоні прямого вильоту в першу лігу. п'ятнадцяте місце та чотири очка у Полтави. Оболонь займає десяте місце у таблиці з десятьма очками. У суботу, вісімнадцятого жовтня, пройдуть три матчі. Рух прийме Кривбас. Рух займає чотирнадцяте місце у таблиці. В активі Руха шість очок. Кривбас на третьому місці, шістнадцять очок в Кривбаса. У другому матчі суботи Зоря прийме Динамо. Зоря дев'ята, одинадцять очок у Зорі. Динамо на другому місці, у Динамо шістнадцять очок. Також у суботу пройде центральний матч дев'ятого туру. Полісся прийме Шахтар. Полісся на четвертому місці у таблиці, у Полісся п'ятнадцять очок. Шахтар перший, у Шахтаря сімнадцять очок. Полісся здобуло п'ять перемог у п'яти останніх матчах в У П Л, забивши при цьому тринадцять голів і пропустивши два. Шахтар за останні п'ять матчів має три перемоги, одну нічию та одну поразку, забивши при цьому дев'ять голів і пропустивши п'ять голів. Команди грали між собою лише п'ять разів. Тричі перемагало Полісся, один раз зіграли в нічию і один раз Шахтар переміг у екстратаймах. У неділю дев'ятнадцятого жовтня відбудеться три матчі. Ел ен зе Черкаси приймуть Колос. У команд по чотирнадцять очок. Ел ен зе Черкаси на шостому місці, Колос на сьомому місці у таблиці. Ел ен зе Черкаси не програють останні чотири матчі в усіх турнірах, а Колос у чотирьох останніх матчах має три поразки та одну нічию. Також у неділю Верес прийме Олександрію. Верес перебуває над зоною вильоту. Олександрія перебуває у зоні вильоту через матчі плей-офф. В Олександрії на одне очко менше, ніж у Вереса. У заключному матчі неділі Карпати приймуть дебютанта У П Л «Епіцентр». Карпати на восьмому місці. У Карпат одинадцять очок. Епіцентр замикає турнірну таблицю з трьома очками. У понеділок, двадцятого жовтня, пройде один матч. Кудрівка прийме Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Кудрівка на одинадцятому місці у таблиці, у Кудрівки десять очок. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять п'ятий і всього на одне очко відстає від зони Єврокубків. Не пропускайте результати на нашому каналі.